Так, у мене не дуже багато часу. Сьогодні я проведу вас по проєктах, які я маю в планах, в намірах вишити, або які вже відшивала, але не можу показати вам відшиви. Це далеко не все, це, скажімо так, частина перша. Отже, поїхали. Це такий наборчик, мені він був подарований, один з перших, коли я відкривала бібліотеку, і я його бережу і не знаю, чи відшию сама, чи хтось відшиє, але він однозначно залишиться в бібліотеці на згадку. Цей теж прийшов разом, вони схожі, одна серія, да, але трошки різні, цікаві. Якщо буде вам цікаво якийсь наборчик конкретно оглянути ближче, кажіть. А, це теж е, квіточки. Ну, я таке люблю, але поки не готова над цим сюжетом працювати. На цей сюжет його, мабуть, вишивали всі, це оригінальний набір. Купувала під час ковіду а, разом з цим і чекаю особливого натхнення і можливості, щоб їх відшити. А тут у мене залишки від наборчику, і там була цікава канва, але зараз не проблема купити цікаву принтовану канву, в принципі, і зробити щось подібне. Далі. Тут, здається, це залишки. Так, набору, <coughs> sorry, зі зразками ниточок. <coughs> З дитинства дуже люблю далматинців, тому він у мене. Теж залишки, здається, від набору з оригінальною канвою, канва з плямками, але просто для розуміння. А, теж мрія. А, це теж залишки набору оригінального. Ем, у мене є картина вишита бісером в подібному стилі, але цю теж хочу втілити. Весільна тематика – це просто моя окрема любов і взагалі набір абсолютно новий. Мабуть, чекає на привід. Лев. У мене мама народжена під знаком лева, і взагалі дуже багато левів в оточенні, але поки не знайшовся не той лев, який би простимулював мене цю красу таки відшити. Ну, це, мабуть, теж багатьом знайомий сюжет, і багато його хто вже відшивав. Я ще ні, набір новий. Тут текстові вишивки. Я дуже люблю тексти вишивати, але ще не вишивала. Лисичка від Лукасу. Відкривала, щоб подивитись наповнення, не відшивала ще. Оце цікава сімейка, теж такий сюжетик подарований ем, ученицею, ще не шила. Ще одні. Дивіться, які красені. Теж я не настільки великий прям фанат собак, але дуже тепла така картина, тому обов'язково колись відшию. Ось такий набірчик, теж просто зразок іншого типу роботи, ще, звісно, не вишивала, нова, але мені цікаво спробувати. Така біблейна, да, історія, Ноїв ковчег, можливо, якось мені теж буде настрій з нею попрацювати. Оце, це підбір по буклету, тут майже повна комплектація канви, ниточок, і всередині там є початий шматочок, але, але я ще не розбиралась з тим. Цей набір у мене є, він окремо відзнятий в описах, якщо цікаво подивитись, подивіться. Він попадався, дівчата купували нитки гуртом, і там був е, такий момент. Це чотири сезони, один з них, да, теж набор, який я не відшивала. Чарівна мить. Не знаю, чомусь якось мені, ну, ніби і сюжет непоганий, ну, немає чи настрою, ну, не, не спіймала я ще, як то кажуть, вайб цього сюжету, поки лежить. А тут, тут цікава сама організація набору. Це ось такий, а, тут кілька наборів, власне, і канва, і ниточки, і для тримання. Ну, тобто, як майстриня працювала, так він через стокові магазини в Америці до мене і приїхав. Ось такі фактично раритетні ідейки, як, як оздобити одяг. Тут більше про ідею, ніж про малюнок набору. Е, гладь. Я невеликий її фанат, але, можливо, колись щось мене теж саме на цей сюжет. Була у мене мрія вишивати міста різні, тому у мене є ось такий Львів і є ось такий Лондон. Щодо ідейки, це окрема історія і найбільше розчарування. А, ще маю ось такий сонячний день, але яке місто, складно сказати. Так, е, ось такі наборчики ви бачили подібні.
Що ще вам швиденько такого показати? Ну, далі залишились переважно маленькі, ще є ось такий. Це типу гобелену по нанесеному малюнку, кольоровому, але там є певні особливості. Це, перепрошую, там трошки безладу, бо я сьогодні ваші ж посилки пакувала, ще не встигла все прибрати. Це е, семплер, ось, бачите, тканина, і можна з неї потім шити ковдру, що завгодно шити. Але поки воно просто як тканина така. Це я в Польщі купувала набори <coughs> для вишивки рушників. І, власне, я не думала, що тут буде набір. Я купувала рушник, а виявився набір, я трошки помилилась. Рушник забрала, вишила, лілії чомусь мені не приваблюють на рушникові, тому схемка залишилась. Ось такий набір для відшиву бісером. Мені здається, що я теж робила його окремий огляд. Можете подивитися бонсаю. Треба повернутися, таки зробити деревце. Ось лайми. Теж такий невеличкий наборчик. Цікавий капкейк. Да? У мене їх дуже багато інших дизайнів на залишках, з залишків наборів. Оце дуже тепла історія, але поки не знайшлася, знову ж таки, пара, яка би в потенціалі своєму могла це оцінити. Невеличкий набір від Dimensions теж, ну, поки не знаю, куди б його пристосувати. Ось такі листівочки є, да, напередодні свят, просто покажу вам ідею. А, вона, звісно, ще не вишита, це фото можливого варіанту. Сапожки для столових приборів. Кожен містить, здається, на два відшиви, а можна, ну, ви ж розумієте, робити безліч. Я маю три таких комплекти, але сюжетів більше, але фінанси лімітовані. Далі йдемо. Ось тут у мене закладочки, які я відшивала. Тут і ось таку ще я відшивала. Це були китайські набори, мені було цікаво подивитись, спробувати. Купувала я їх вже в Україну. Були певні сюрпризи, сварилася з продавцем, але потім вже зрозуміла, що це не лише її проблема. Тобто, замовляючи от оці набори, дуже обережно, тут він ще скомплектований, бачите, лежить у мене основа. Що ще покажу? Ось теж красень, якого мені хочеться відшити, погляд його мене просто зачаровує.
Це залишки від закладочки, теж вона відшита, вона у мене є. Це мініатюрка така, на інстаграмі є її вигляд. Від Буцили ось такий семплер невеличкий, теж не шила. Ще це напередодні свят вам покажу, ось таку квіточку можна відшити, десь прикрасу повісити. Да? Грушка манюнька, але ну, дуже мила мені. Я, я просто не шию, тому що не знаю, куди її поки що пристосувати. Залишки набору ось такої ялинки святкової з оригінальними, бачите, ниточками, майже повний підбір і залишки бісеру на відшив, скоріш за все, не, не вистачить, але а, ще трошки мініатюрок покажу вам ось такого санту, ось такого півника, чекаю, коли рік півника буде. Ось такий сніговичок у мене є. На нього були плани, на оці мініатюри, власне, були плани оформлення іграшок, да? Але щось пішло не так і поки що не створено. Це відголоски моєї вчительської кар'єри. Е, можливо, колись, знову ж таки. І це розпочатий набір, поки не наважуюсь його завершити. Купила вже розпочатим. Там найскладніші речі, як на мене, вже зроблені, але я ще, чесно вам скажу, не працювала з такою тканиною і боюсь зіпсувати. Ну от, власне, все, що я на зараз приготувала вам, коротенький такий огляд. Це навіть, я не знаю, не третина, мабуть. От, до речі, покажу, перегорнувся, побачила всередині е, оці запашки, бачите, вони мають ось таке комплектування для повного оздоблення. Е, все, все є. Е, знову ж таки, повторюся, якщо цікаво ближче подивитися будь-що з того, що я вам показала, це завжди є можливість. А наступного разу покажу щось іще, тому що запасів дійсно багато. Дякую, що подивились. Залишаємось на зв'язочку. Дякую за зворотній зв'язок. Гарного дня.